Усім привіт, друзі! Трошечки інший формат ролика, вступу. Значить, розповім вам, що буде відбуватися. Одного дня дзвінок, дивлюся, що номер не український, а якийсь зарубіжний. Бодь, привіт, кажу, доброго дня. Я твій підписник, потрібна твоя допомога, потрібно зробити ГБЦ. Та кажу, нема проблем, все можемо зробити, кажу, все буде класно, все буде працювати. Він каже, так, все чудово, але є одна проблемка, що я знаходжусь в Чехії і головка теж знаходиться в Чехії. Кажу, та без питань, відправляєте маршруткою і все ми вам тут зробимо. Тому зараз ми їдемо зустрічати маршруточку і отримувати посилку з Чехії. Бачите, ми виходимо на міжнародний рівень, навіть звідти нам присилають головку в ремонт. Думаю, буде цікаво подивитись, що нам приїде. Ще хочу додати, що запитав клієнта, чому там не можете зробити. Він взагалі, щоб ви розуміли, попросив просто фрезернути площину. І все. Просто зробити фрезеровку плоскості. На моє запитання він дав відповідь, сказав: Бодь, ну мінімум 2, а то й 3 місяці потрібно чекати в черзі. Там такого приколу, як у нас, немає, що, будь ласка, мені дуже срочно, пожалуйста, машина розібрана, фрезерніть і я погнав. Ні, такого немає, є черга, от будь здоров, 2 місяці прочекай, щоб тобі просто фрезернули ГБЦ. Тому йому швидше відправити з Чехії маршруткою в Україну, щоб я передивився ГБЦ і відправив йому її обратно в Чехію. Розумієте, яка ситуація? От. Тому буду знімати ролик і показувати вам. Чекайте, продовжуємо. Все, до маршруточки. Ось наша посилочка, будемо забирати. Ось. Став сюди, я заберу собі. Все, дякую, забираємо. Все, друзі, посилочка в багажнику. У мене тут трошки безпорядок, не звертайте уваги, хто не вірить, бачите, ось так виглядає адрес. Приїхала нам дійсно ГБЦ, тут все порядок. Ну що ж, давайте розпаковувати нашу посилочку з Чехії. Що нам? Дивимося, що нам прислали. Прислали нам ГБЦ 21083 1,5, інжекторна під датчик ФАС. Значить, 16-го року ГБЦ, це свіжа ГБЦ. Проблема яка? Пробило прокладку і не було де фрезернути площину людині. І він прийняв рішення прислати нам її на дефектовку, фрезеровку. Сідла, бачу, не просажені, масложор був, смесь була неправильна, бачите, все в сажі. По площині все супер, варити не потрібно. Одну цю треба буде, не забудь поставити. Далі. Бачу, що Регулювачні шайби десь 3,70, 3,80. Перед розбором перевірю, які зазори, на яких зазорах людина їздила. В общем, дефектуємо. Так, ну давайте перевіримо клапана на герметичність, головка засухарена. Дивлюся, два впускних, шостий та сьомий клапан потекли, другий впускний потік, третій, четвертий випускний потік. Дамо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. В принципі, тримає. Продовжуємо. Другий. Другий не тримає. Третій. Ну, такое, четвертий. Тут взагалі дирка, дивіться. Взагалі. П'ятий. Тримає. Шостий. Не тримає. Взагалі. Сьомий. Не тримає взагалі. Восьмий. Тримає. Потрібно розбирати і ремонтувати її. Що ж у нас виходить? Значить, почнемо з сальників клапанів. Значить, колір зелений, значить, це які? Правильно, Віктор Грейнс, які ніхрена не держать масло. Вибачаю за вираження. Значить, ось дивіться, ось цей сальник, бачите, він навіть не пошкоджений. Я його зняв, навіть не пошкодив. Тобто він не тримався. Не тримався. Що стосується клапанів. Клапана в шубі, бачите, в нагару, тобто сальники не тримали. Випускні клапана в язвах, бачите, язви. Воно вони. В язвах. Клапана, скоріш всього, що прийдеться обновити. Ну, побачимо, все согласуємо з клієнтом. Все согласуємо з клієнтом. Сідла. Сідла потрібно прирізати. Це нова ГБЦ, заводські сідла. Тут на них тільки одна фаска, робоча 45 градусів. Ось. Видно, що вони геть фігню проїхали і вже не тримають. І вже не тримають клапана. Ось уже розплескане сідло. Це ось підгорівше, тому що масложор був в циліндрі. Бачите? От такі у нас справи. Все, телефонуємо, обговорюємо, що по ній потрібно робити. Також, бачите, пружинки, тарілочки всі чорні, грязні, тому що стару ГБЦ, видать, вже пішла в утиль, купили нову і перекинули комплектуючі. От. Такі справи. Працюємо. Так, друзі, значить, ГБЦ наша пройшла хімічну мийку, більш-менш чистенька, але вона й не була дуже грязна. Дуже погано відмивалося тут якась смола чи Бог його зна що, і навіть все не відмилося. Але це не смертельно. Значить, ГБЦ проїхала, в принципі, геть херню. Вона нова, нова головка.
Нова. Проїхала там, може, я не знаю, 5 тисяч хай проїхала, може трохи більше, зі слів власника. Що по ній будемо робити? Сідла залишаємо, питань до сідел немає, лише поправимо фаску. Направляючі втулки. От, новий клапан, ТРВшний, розмір має 7,98 шток. Дивимося люфт. Бачите? Уже є. Якби не критичний, я не кажу, що це критичний люфт, але поговоривши з власником, він сказав: Бодь, якщо ти вважаєш, що потрібно замінити щось, міняй. Впускні краще, звісно. Але є, дивіться, вона проїхала, ну, 5 тисяч кілометрів. Дивіться, випуск. Оцю точно направляю, що треба міняти. Бачите? Впуск краще, оці дві втулочки ідеальні. Оці дві ідеальні, в принципі. Ось. А випуск краще замінити. В общем, прийнято рішення, випресовуємо всі і ставимо ТРВ. Тому що шутки плохи. Приїхала нам аж з Чехії, потрібно зробити чітко. Правка фаски.
О,
Оп, і все. ГБЦ наша пройшла вже всі механічні обробки, готова до зборочки. Деталі ми відмили. Комплект нових клапанів виробник ТРВ. ТРВ Германія. Сідло прирізали, таку мають красу. От, вивели їх. Втулочки також замінили. Люфт уже бачимо мінімальний, його навіть на камеру і не видно. Все чотенько. Що стосується площини фрезеровки, зняли 30 сотих. Головка була крива повністю. Все, починаємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, перевіримо, як тримають клапана. Значить, даємо в канали тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути взагалі. Це вважається ідеально. Погнали. Перший. Супер. Другий. Супер. Третій. Супер. Четвертий. Супер. П'ятий. Супер. Шостий. Супер. Сьомий. Супер. Восьмий. Супер. 100% герметичність без притірки. Все тримає, все. Ну, лялечка. А? Лялечка. Збираємо. Ось і все. Ще одна. От така красотка у нас готова.
Профілактичні роботи по ній завершені. Заміна направляючих втулок, прирізка сідел, комплект клапанів нових, фрезеровка, мойка, зборка, сальники, регулювання. Також прийшлось торцевати клапана. За що використовували? Направляючі втулки ТРВ, сальники СМ, комплект клапанів ТРВ. Що у нас вийшло по шайбам? Ще я хотів додати, ГБЦ у нас нова, вона приїхала, ну, вообще понти. Там тисяч 5, може, якщо приїхала, мабуть, більше і не приїхала. 16 рік випуску. А регулювачні шайби випускні були, дивіться, 3,35, впуск був 3,70, 3,80, випуск 3,50, 3,55 і 3,30. Як вам така товщина шайб на новій ГБЦ? А? Пожалуйста. Значить, що у нас вийшло? Після того, як я все зробив, впускні клапана я відразу торцанув, а випуск не трогав. Потім відрегулював, опять розібрав, торцанув випуск і вже вийшов на такі результати. ГБЦ відрегульовано, значить 3,95, 4,35, 4,35, 3,95, 3,90, 4,20, 4,05, 3,95. Ідеально попав, вивів чітко просто. От. А було, да, 3,35, стало 3,95. Буде куди регулювати клапана. От вам і якість нових запчастин, нових головок. Тому я завжди кажу, краще відреставрувати свою стару, якщо вона підлягає реставрації. Бо нова ГБЦ якість дуже хромає. Прям дуже-дуже хромає. Ось так. По часу це в мене зайняло один день. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, відремонтуємо. А ми цю відправляємо в Чехію своєму підписнику. Всім це наша посилочка упакована та їде.